Увага, не перемикаємось, є новина. А, вже прийшли скаути двісті двадцять. Дивіться, просто коробка від мототрактора лежить, да? І коробка від скаута двісті двадцять з трьохточечкою, з ВОМом, який йде. Ну, шифінговська коробка. М, трохи в шифінгу грубші рукава моста так само. А так, в принципі, все один в один. Ну, от навіть шифінговська коробка, ось ось шифінг стоїть в розборі. Ось ось коробка, бачите, рукава моста грубші, тут рукава моста менші. Ну і менше колія, відповідно, регулюється, е, відповідно, регулюється колія, в шифінгу не регулюється. Сама коробка дуже, дуже, дуже схожа. Ну, то не, не завод шифінг, але по технології зроблено все як положено. Ду-, не буде голов-, головного болю, геморою, не буде, е, як з, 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 з от таким коробкою мототракторним. От, і стоя кузова. Ні, то не вони, кузова далі. Ось ще коробки стоять їх. Вот, до речі, шифінг з примусовою гідравлікою теж. А, прийшов. А, от дивіться, такий огляд. Знімаю, знімаю скауту, ну, ще не встиг зібрати, то знімаю таку по запчастях. Ото рами від них. Рама теж, бачите, швеллер грубий, рама сама груба досить іде, крепка, з перемичками, все. Тобто вже нормально буде важкий трактор. І там далі ось лежить кентаври БНки, кому цікаво, поприходили. Там далі лежить колеса. Це колеса, друзі, від них. Як бачите, то від двісті двадцятого. О, дев'ять і п'ять, шістнадцять. Е, колесо буде широке йти. Колесо буде йти широке, не вузеньке. Як на кентаврах, буде йти широке. Великі колеса на них, на скаутах. От. Тому а, звертайтеся, я обов'язково в зборі зніму, але ми вже знімали огляд, люди вже знають, що це за техніка. Це трьохточкові трактора, як е, Кентавр, В Р, Шифенг, е, Скаут двісті двадцять. От того ж виробника, що завозить нам такі великі трактора Скаут, бачите, п'ятдесятки, сороковки, двадцять четвірки, там сто тридцять стоїть, дев'яносто сил. Тобто постачальник перевірений. Да, і от від них, ні, то не від них, зараз я покажу. Зараз, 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 зараз. Я покажу від них мотори. Тут теж іде досить хороші мотори. ЗС одинадцять п'ятнадцять мотор. Е, чистих двадцять дві конячки. От, бачите, скаут шильдики. Іде на мотор одинадцять п'ятнадцять мотор. А, двадцять дві кінські сили, бачите, пишуть по-чесному. шістнадцять і вісім кіловат, двадцять дві кінських сили. От бачите, в порівнянні мотор від мототрактора сто шістдесятого Кентавра і мотор від е, скаута, вдвоє, вдвічі більший ящик. От, тому, друзі, замовляйте, звертайтеся, доставимо, привеземо прямо додому безкоштовно, без передплати. Номер телефона бачите внизу в описі.